Лис художник. Авторка Анна Павленко. Лісом лис рудий гуляв і листочки фарбував. Золота на дворі осінь, а цей клен зелений досі. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, розфарбую осінь я. Та-та-та-та-та-та-та, сяє осінь золота. Фарбу я візьму руду, пензликом тут проведу. Хай тепер осінній лист яскравіє, як мій хвіст. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, розфарбую осінь я. Та-та-та-та-та-та-та, сяє осінь золота. Сподобався вірш? Хочеш, підпишись.